Леся Українка Колискова. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас Спиш ти, малесенький, пізній бо час. ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. худко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько. Лихо не спить, Леле, дитинонько, жить, сльози лить, сором хилитися, долі коритися, час твій прийде з долою битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час. Читала Олександра Кравченко для довідка біс Юей.